Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають. Додаток студента Прінстонського університету GPTZero. Майнінг біткоїна за допомогою ядерної енергії. Новий концепт від компанії Audi. Коляска-безпілотник для вашого малюка. Тактильний костюм, що дозволяє відчути відеогру. Та перші зразки ґрунту з Марсу, які вже скоро можуть потрапити на Землю. Тож поїхали! Ну і почнемо сьогоднішній випуск з зірки сучасних трендів чату джі пі ті, а точніше з протидії цьому неймовірно популярному боту. У вчителів є новий цінний інструмент проти відносно нової проблеми плагіату штучного інтелекту. Едвард Тіан, двадцятидвохрічний студент Прінстонського університету, розробив додаток під назвою GPTZero, який може визначити, чи був текст написаний за допомогою ChatGPT, чат-боту, який викликав побоювання щодо його можливостей неетичного використання в академічних колах. Тіан – спеціаліст з інформатики, який займається журналістикою, провів частину своїх зимових канікул, створюючи GPTZero, який, за його словами, може швидко та ефективно розшифрувати, хто є автором есею, людина чи ChatGPT. Щоб визначити, чи написаний уривок ботом, GPTZero використовує два індикатори – здивування та вибух. Здивування вимірює складність тексту, якщо GPTZero бентежить текст, то він має високу складність і швидше за все написаний людиною. Однак, якщо текст більш звичайний для бота, оскільки він також пройшов навчання на відкритих даних, тоді він матиме низьку складність і отже швидше за все був згенерований штучним інтелектом. Інша ж методика стосується варіації довжини речення та кількох інших факторів. У той час, як люди схильні писати різноманітно, створені штучним інтелектом тексти часто більш монотонні. У демонстраційному відео Тіан порівняв аналіз додатком статті в The New Yorker і публікації в LinkedIn, написаної ChatGPT. Він успішно відрізнив письмо людини від тексту штучного інтелекту. Тим не менш, Тіан визнав, що його бот не настільки надійний, як повідомляли деякі користувачі під час його тестування. Він сказав, що все ще працює над підвищенням точності моделі, але завдяки розробці програми, яка проливає світло на те, що відрізняє людину від штучного інтелекту, інструмент допомагає досягти основної місії та забезпечити прозорість використання штучного інтелекту. Рухаємося далі. TeraWulf, компанія зі штаб-квартирою в Міннесоті, стане першою організацією в США, яка забезпечить свої операції з видобутку біткоїнів ядерною енергією. Операції будуть здійснюватися в нещодавно завершеному центрі обробки даних, який повністю живиться від атомної електростанції Сасквехена потужністю два і п'ять гігават на північному сході Пенсільванії. Майнінг має вирішальне значення для біткоїна, оскільки це єдиний спосіб генерувати нові монети криптовалюти. Щоб згенерувати новий біткоін-токен, користувачі розв'язують складні математичні головоломки, і той, хто першим дасть правильну відповідь, отримує нову згенеровану криптовалюту.
З роками головоломки стало складніше розгадувати, і майнери виділяють більше обчислювальних ресурсів, щоб заробити бажану нову монету. Це, у свою чергу, збільшило енергоспоживання індустрії біткоїнів, що в свою чергу збільшило викиди вуглецю. Тож досвід компанії може зменшити викиди вуглекислого газу від операцій майнінгу, і очікується, що й інші компанії зможуть взяти за приклад такий підхід. Нагадаємо, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Україні посадовці добували криптовалюту у режимному приміщенні Южноукраїнської атомної електростанції до того, як це стало мейнстрімом. Компанія Audi представила концепт електромобіля Activesphere, який поєднує в собі кузов седана Sportback з повнопривідним шасі чотири на чотири і незрівнянною практичністю пікапа. З точки зору готовності до бездоріжжя, Activesphere їздить досить помітно вище, ніж середній кросовер купе, завдяки адаптивній пневматичній підвісці та великим двадцятидвохдюймовим колесам. Регульована підвіска забезпечує вищий дорожній просвіт, ніж у Toyota Tacoma, залишаючи двадцять п'ять сантиметрів вільного простору між землею та шасі. Повертаючись на шосе, водій може опустити підвіску до значення за замовчуванням у двадцять сантиметрів для зручнішої керованості. Повністю електрична трансмісія Activesphere залучає всі чотири колеса через систему Quattro зі спеціальними двигунами передньої та задньої осі. Ці двигуни разом створюють чотириста тридцять шість кінських сил, що забезпечують розгін до сотні за чотири і дев'ять секунди. Автомобіль має батарею ємністю сто кіловат і запас ходу компанія Audi оцінює в понад як шістсот кілометрів. Як і попередні концепції моделі, Activesphere оснащено автономією рівня чотири, що дає водіям можливість сісти за кермо або передати весь контроль транспортному засобу. Салон відбиває впевненість Audi у перспективності доповненої реальності. Передбачається, що водій та пасажири зможуть носити окуляри доповненої реальності, вони зможуть передавати важливі показники продуктивності автомобіля, а також елементи керування інформаційно-розважальною системою та віртуальним помічником. Треба зазначити, що, як у випадку з попередніми експериментами, Activesphere не є попередньою версією виробничої моделі. Це швидше бачення автомобілів Audi у найближчому майбутньому, а також демонстрація технічних можливостей бренду. Ну і новинки, які були представлені на цьогорічній виставці споживчої електроніки C E S двадцять двадцять три в Лас-Вегасі, схоже, будуть ще довго одними з основних тем наших випусків. Так, канадський стартап дитячого обладнання GluxKind продемонстрував свою розумну коляску Ella, яка пропонує майже ті самі технології, які можна побачити в автономних автомобілях чи роботах-доставниках, включаючи систему з подвійним електродвигуном, що допомагає штовханню коляски вгору на нерівній місцині та автоматичну допомогу при гальмуванні на спуску.
Подібно до автопілоту автомобіля Tesla, бортова технологія коляски Glückskind має датчики, які роблять можливим самостійне пересування коляски поряд з вами. Звісно, за умови відсутності в ній дитини, якщо, наприклад, малюк вирішить пройтися самостійно. Також коляска автоматично почне гальмувати, якщо відчує, що вона покотилася або почала віддалятися від батьків. Супровідний додаток дозволить вам постійно перевіряти місцезнаходження коляски в місті, наприклад, якщо ваша дитина наразі з нянею. Компанія-виробник також додала в коляску функції, зокрема автоматичне качання дитини та вбудований пристрій білого шуму, щоб заспокоїти сплячих малюків. Вся система оснащена автокріслом, люлькою для немовлят і дитячим сидінням. Тож, мабуть, єдиним недоліком цієї дивини є ціна, яка стартує від трьох з половиною тисяч доларів. Очікується, що поставки коляски почнуться вже у квітні цього року. Мабуть, мрія кожного геймера – мати можливість відчувати комп'ютерну гру більш багатогранно. Тому і користуються попитом різноманітні консольні джойстики та окуляри доповненої реальності. Представлений на цьогорічній виставці C E S, тактильний костюм від компанії OVO позиціонує свою розробку як пристрій, що може відтворити нескінченну кількість реалістичних фізичних відчуттів. За словами розробників, кожне відчуття складається з одного або кількох мікровідчуттів. Так, наприклад, постріл складається з трьох мікровідчуттів – вхідної рани, вихідної рани та кровотечі. Також за допомогою алгоритму компанія може створити нескінченну кількість різних відчуттів. Все, що потрібно зробити, це розібрати відчуття на мікровідчуття та змінити параметри взаємодії сенсорів костюму. Тактильна система OVO дозволяє користувачеві отримати відчуття в десяти різних областях верхньої частини тіла, включаючи руки. Крім того, він бездротовий, що означає, що користувачі можуть вільно пересуватися. І хоча наразі технологія використовується лише для ігор, в компанії впевнені, що їх досвід може бути застосований і в інших більш корисних проєктах. Ну який же випуск техноновин без космосу? Ця штука може бути схожа на джедайський світловий меч, що лежить на поверхні якоїсь планети в далекій-далекій галактиці, але ні. Це фото зроблено на поверхності Марсу, і ця титанова трубка насправді є каністрою зі зразками ґрунту, яку скинув марсохід Perseverance. Це може стати першим зразком марсіанського ґрунту та каменю, які полетять на Землю під час майбутньої місії. З моменту приземлення на червону планету в лютому двадцять першого року Perseverance збирає зразки пилу, каменів і навіть повітря. У той час, як марсохід самостійно аналізує багато з них, деякі зразки зберігаються в титанових трубках для майбутньої місії під назвою «Повернення зразків на Землю», мета якої, що, по-перше, Perseverance передасть зібрані зразки іншому роботизованому апарату, який сяде неподалік. Звідти посадковий модуль за допомогою роботизованої руки помістить зразки в капсулу на маленькій ракеті.
Потім він би вилетів на орбіту навколо Марса, де інший космічний корабель захопив би їх і нарешті доставив би зразки на Землю для дослідження вченими. Вид з камери Ватсон на Perseverance показує, що скидання першої з десяти пробірок зі зразками було виконано, як і очікувалося. Тож чекаємо на нові цікаві дані про склад марсіанського ґрунту та сподіваємось, що в зразках не виявиться якийсь новий марсіанський ковід. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках!